Ми починаємо третю частину майстер-класу. До цього моменту ми повинні вже були проробити повністю нашу стієчку, зробити потрібну нам довжину. У мене це вийшло в сім рапортів. І тепер я вам покажу, ми закінчили ось тут згори. Одна ниточка в нас дивиться вгору, а інша ниточка дивиться вниз. Тепер беремо нашу ниточку з голочкою, ось цю, яка дивиться вниз, і вниз по роботі. Отак, по крайніх бісеринах ми повинні опуститися до протилежного кінця нашої стієчки. По всіх крайніх бісеринках проходимо, так само, як наші ромбики йшли. Отак. Опустилися донизу і тепер ще проходимо в сторону по ось цих нижніх двох бісеринах. І в нас е, тепер є одна ниточка вгорі, ось тут, одна внизу. Будемо починати пришивати нашу стійку вже безпосередньо до стрічки. У мене атласна стрічка, довжина нам потрібна один метр. Я її посередині ось тут пополам зігнула, щоб я бачила, де в мене серединка. І до цієї серединки я буду прикладати серединку стійки. Отак, аби знати, де мені пришивати, в якому місці. Так, приклала. Можна навіть для зручності чіпити голочкою, щоб воно поки що не з'їжджало з потрібного місця. І ось так переходимо до початку нашої роботи. Зараз я з ниточками розберуся.
Отже, пришивати я буду до лицевої гладкої сторони стрічки. Ниточка в нас виходить ось тут згори із двох бокових бісеринок. Так само треба і внизу зробити, коли будете пришивати. І тепер ось в цьому місці, де в нас виходить ниточка, ми проходимо з лицевої на виворотню сторону через нашу стрічку. Пройшли, підтягнули. І далі ми повинні повернутися з вивороту на лице якраз перед оцими двома нашими бісеринами. І знову через них отак от в сторону проходимо. Ще раз проходимо в цьому місці з лиця на виворіт, де в нас вийшла ниточка. І ще раз повертаємося з виворота на лице перед нашими двома оцими бісеринками. Якби добре початок прикріпити. Знову проходимо через дві бісеринки в сторону. І тепер проходимо так само в цьому ж місці з лиця на виворіт. Далі дивимося, у нас іде наступні дві бісерини, ми після них з виворота на лице повертаємось. Тоді, як в шві назад, проходимо назад через дві бісеринки, тобто от нашу наступну пару. І знову з лиця на виворіт, в цьому місці, де в нас вийшла ниточка, проходимо. Тепер, після цієї пари бісерин, яку ми щойно пришивали, знову ми з виворота на лице проходимо. Далі в нас іде третя пара бісерин, ми вже проходимо вперед через ці дві бісерини. Далі знову проходимо в цьому місці, де в нас вийшла ниточка, з лиця на виворіт через стрічку.
Тоді, після наступних двох бісерин, наступної нашої пари, ми з виворота на лице повертаємось. І знову через дві бісерини проходимо в сторону назад. Знову в цьому місці, де в нас вийшла ниточка з цих двох бісерин, ми з лиця на виворіт проходимо. А після цих двох бісерин з вивороту на лице повертаємось. І тепер через наступні дві бісерини проходимо. Знову в цьому місці, де вийшла ниточка, ми повинні з лиця на виворіт пройти. Тепер після, далі в нас іде знову дві бісерини, тобто наступна пара, і ми якраз після них проходимо з вивороту на лице. І через ці дві бісерини повертаємось назад. Отак. Знову в цьому місці, де вийшла ниточка, з лиця на виворіт проходимо. І після цих двох бісерин повертаємося з виворота на лицеву сторону. Через наступні дві бісерини ми вже проходимо вперед. Отже, що ми маємо? Ми отак по черзі. Через одну пару бісерин ми повинні проходити вперед, через одну пару бісерин назад. Тобто все просто. Ось у нас вийшли ми з двох бісерин, тобто ми йшли вперед, проходимо в цьому місці ж на виворіт. На лицеву сторону ми ж приходимо відразу після наступних двох бісерин. Так як там ми проходили вперед, то тепер через дві бісерини наступної пари ми повертаємося назад. Проходимо знову в цьому місці з лиця на виворіт, де в нас ниточка вийшла, і через дві бісерини з виворота на лице повертаємось. Ми проходили назад, значить через наступні дві бісерини проходимо тепер вперед. Знову в цьому місці, де в нас вийшла з бісерин ниточка, ми проходимо з лицевої сторони на виворотню. Через дві бісерини повертаємося з виворотної сторони на лицеву. Тепер знову через дві бісерини ми повертаємося назад.
І знову в цьому місці, де вийшла нитка, ми з лиця на виворіт проходимо, а через дві бісерини пропускаємо і виходимо з виворота на лице. І так ми продовжуємо пришивати до кінця нашої стрічки. Так само пришиваємо знизу і при потребі ось тут, де є наші ромбики, за ось ці бісерини, які в нас йдуть посередині наших ромбиків, ось тут так само пришиваємо нашу роботу до стрічки. На цьому я з вами можу прощатися. Бажаю вам творчих успіхів і всім дякую за увагу. До зустрічі в нових майстер-класах.